Хто працює в дитячому садочку? Привіт, малята! Я Софійка. Відгадайте загадку і дізнаєтесь, про що я вам розповім. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток зветься просто дитячий садок. А що ви полюбляєте робити в дитячому садку? Грати, танцювати, співати, ліпити, рахувати і слухати казки. Малята, а хто працює в дитячому садку? В дитячому садку працює багато дорослих. Вони піклуються про дітей. А хто це, зараз дізнаємось. Я директорка ваша. Може, хто забув про це? Я турбуюсь про маляток, але це ще не все. Хочу, щоб усім найкраще було в нашому садку. В спальні затишно і чисто, в групі світло, променисто, море іграшок і квітів, щоб до нас прийшли всі діти. Директор. Методистка я, пізнали? Справи ви зі мною мали. Я нерідко забігаю, дуже я переживаю, щоб цікаво було вам і батькам, і малюкам, щоб все було до ладу у нашому дитсадку. Методист. Вихователька чудова, грає з нами знову і знову, на прогулянку збирає, всіх нас швидко одягає, дозволяє в групі грати, вчить нас добре рахувати. Дуже любимо її, вона найкраща на землі. Вихователь. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Помічник вихователя. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Музичний керівник.
Фізичним керівником працюю, чемпіонів я готую, вчу із спортом вас дружити, вправу жваво всі робити, на зарядці не дрімати, у веселі ігри грати. Інструктор з фізичної культури. Логопед з дітьми працює, він їх проблеми добре чує, він вчить їх звуки говорити і просить слово повторити. Всі, хто проблеми в мові мають, до логопеда завітають. Логопед. Про здоров'я діток дбає, заболить щось – оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить. Медична сестра. Чистота в дворі садочка, бо з куточка до куточка все прибере трудівник. Тут він справжній керівник, підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. Двірник. Смачно, ситно приготую, усіх діток нагодую, хай ростуть здорові, дужі, з апетитом гарним дружать. Кухар. Хто пере в садочку постіль і пухнасті рушники, ще й завзято все прасує, щоб раділи малюки. Праля. Дитячий садок – веселий дім, буде затишно усім. До зустрічі, малята!